Якщо раніше ми так, можливо, там я як комік більш якось легковажно могла стати, мені смішно, ха-ха-ха, все, я там не думала, кого це може образити, то зараз я стараюся думати про це. Але з іншого боку, мене дуже засмучує, що гумор піддається такій цензурі, тому що гумор перестає бути таким, знаєш, хльостким, наче.
Гострим.
Гострим, да. Колись квартал за це дуже цінували, тому що вони так гостро собі дуже дозволяли жартувати, да? І це така сатира була на сьогодення. От, ну, цих коміків зараз наче лишають зубів, знаєш, вони не можуть так цапнути смішно. Тим паче, що коли ми жартуємо, ми ж беремо якісь
Актуальні гострі теми. З чого?
пороки суспільства, правильно?
Угу.
Це є, це не те, що хтось придумує. Чому про це не можна говорити, якщо воно існує в суспільстві, коли ти про це жартуєш, ти навпаки привертаєш до цього увагу.
Заходь в Telegram канал.